Онкологія та сучасні методи лікування раку. Із такою лекцією виступив професор зі Сполучених Штатів Америки Роберт Ґортер в медичному університеті. Родом науковець з Голландії, в галузі онкології працює понад 40 років. Його наукова діяльність відбувалася у Каліфорнійському університеті Сан-Франциско та інших провідних вишах світу. Роберт Ґортер розповів про лікування за допомогою дендритних клітин. Йдеться про вилучення стовбурових клітин в пацієнта. На переконання науковця, така методика є суперпрогресивною у світовій медицині.
These cell lines.
Це нова галузь у медицині, і зараз вона набирає популярності. Ми почали працювати над нею ще 10 років тому. Я можу сказати, що вона має великий потенціал. Це підтверджується подальшим її нагородженням Нобелівською премією.
The award of the Nobel Prize.
Роберт Ґортер додає, дане лікування за допомогою дендритних клітин не є токсичним, відтак не викликає побічних ефектів. Проректор із міжнародного співробітництва медуніверситету Сергій Кобець переконаний, нині обмін досвідом в медицині неабияк актуальний, адже онкологічні захворювання займають провідне місце поряд із серцево-судинними та недугами головного мозку.
Онкологічні захворювання займають одне з ведучих місць в галузі смертності людини і можуть спричинити важкі наслідки. І тому питання канцерогенезу, питання лікування цих захворювань є надзвичайно важливими. І величезна кількість наукових закладів в сучасному світі займається власне питаннями канцерогенезу, питаннями лікування онкологічних захворювань. І, відповідно, ми теж намагаємось йти в цьому напрямку.
Загалом у підпорядкуванні професора Роберта Ґортера понад 10 спеціалізованих клінік у світі. У рамках візиту науковець відвідає місцевий онкодиспансер, також ознайомиться із ситуацією онкологічної захворюваності на Прикарпатті. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.